Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з математики. І до нас прийшло літо. Ми будемо подорожувати. А з нами сьогодні будуть подорожувати. Це бджілка і ромашка. Так, це наші друзі, і вони підготували багато завдань для вас. Діти, подивіться, перед вами стоїть дуб, на ньому сидить дятел, він стукає своїм міцним дзьобом по дереву, і з нього падають жолуді. Діти, нам треба полічити, скільки разів по дереву стукнув дятел. 1, 2, 3, 4, 5. Щоб дізнатись, скільки разів стукнув дятел, треба порахувати жолуді. Всього 5 жолудей було на дубові. Молодці, дітки! Далі граємо. Гра четвертий зайвий. А зараз перед вами геометричні фігури. Подивіться і подумайте, яка з цих фігур зайва. Подумали? Так, це жовте коло, тому що всі фігури синього кольору, а коло жовте. Молодці! А тут яка фігура зайва? Це синій квадрат. Чому? Тому що всі фігури великого розміру, а синій квадрат маленького розміру. Молодці, дітки! А зараз уважно подумайте і скажіть, яка фігура зайва? Зайвий жовтий трикутник, тому що всі фігури синього кольору. А ще яка фігура зайва? Це квадрат! Молодці, дітки, тому що всі геометричні фігури, вони це трикутник, а він квадрат. Ось він і зайвий. Молодці, дітки! Дітки, Ромашка отримала лист від доктора Айболіта. Подивіться. Але лист змішався з іншими конвертами. Треба його знайти. Чим схожі конверти? Вони однакові за розміром та кольором. Чим відрізняються? Вони від різних казкових героїв. Молодці! Полічіть конверти, скільки їх? 4 конверта.
Полічіть конверти. Скільки конвертів у вас вийшло? Всього 4 конверта. З якої сторони ви лічили? Давайте полічимо зліва. 1, 2, 3, 4. Всього 4 конверта. А якщо полічити справа, кількість конвертів зміниться? Давайте спробуємо. 1, 2, 3, 4. Ні, не зміниться. Діти, чи знайшли ми необхідний конверт? Ні. Для того, щоб знайти конверт, треба знати його місце серед інших. Він стоїть третій зліва. Давайте порахуємо конверти. Чи треба перелічувати всі конверти? Ні. На якому слід спинитися? На третьому. Як треба лічити предмети по порядку? Перший, другий, третій, четвертий. Ми обрали третій зліва конверт. Так, правильно, дітки. Ось це конверт від доктора Айболіта. Діти, чи знайшли ми конверт, якби лічили з правої сторони? Давайте спробуємо. Ні, це конверт від Маші. Що важливо знати, дітки, якщо ми шукаємо предмет серед інших? Важливо знати, з якої сторони починати лічити. Молодці! Граємо в гру «Визнач, хто за ким стоїть». До лікаря Айболіта на прийом прийшли його друзі. Перший на прийомі – вовчик. З якої сторони ви лічили, дітки? З правої. Який за рахунком стоїть їжачок? Другий. З якої сторони ви лічите? Як ви лічили? Тому що лікар стоїть з правого боку. Молодці! Хто стоїть третім? Здогадалися? Намалюйте його. Це зайчик. Молодці! І хто стоїть останній? Так, хто? Молодці! Скільки друзів прийшло на прийом? Порахували? Рахуємо від вовчика. Скільки? 4. Молодці! Гра «Знайди будиночок для тварин». У нас є будиночок, в якому 3 поверхи. І наших героїв треба розмістити за певною адресою. Їжачок живе на другому поверсі, в центрі. Молодці! Зайчик на третьому поверсі, над їжачком. Подивилися? Розмістили? Молодці!
Мишка живе на другому поверсі зліва від їжачка. Ось такий в нього будиночок. Вовчик на першому поверсі під мишкою живе. А бджілка на третьому поверсі у квартирі справа від зайчика. Молодці! І останній герой, хто це в нас? Згадали? Пригадали? Зустрічайте, хто це? Ромашка живе на першому поверсі від вовка під бджілкою. Всіх розмістили? Всім тепло, затишно. До зустрічі, бувайте!